Правила дорожнього руху України. Тема «Основи права». Перше питання. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? 1. Присутність двох свідків та поліцейського. 2. Присутність двох свідків. 3. Присутність одного понятого. 4. Присутність щонайменше двох поліцейських. Правильна відповідь номер 2. Присутність двох свідків – це необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу. Друге питання. Чи дозволено органам внутрішніх справ Національною поліцією провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху? 1. Дозволено. 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 1. Національній поліції дозволено провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху. Третє питання. Хто з водіїв, учасників ДТП, заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду? Європротокол. 1. Це вирішують поліцейські. 2. Винуватець ДТП. 3. Потерпілий в ДТП. 4. Будь-хто з водіїв транспортних засобів, учасників ДТП. Правильна відповідь номер 4. Будь-хто з водіїв транспортних засобів, учасників ДТП, заповнює пункт «Транспортний засіб А» при оформленні європротоколу. Четверте питання. Чи дозволено водієві, учаснику дорожньо-транспортної пригоди, до проведення медичного огляду вживати алкоголь, наркотичні засоби, лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки, до приїзду карети швидкої допомоги? 1. Дозволено, 2. Заборонено. Правильна відповідь номер 2. Учаснику дорожньо-транспортної пригоди до проведення медичного огляду заборонено вживати алкоголь, наркотичні засоби, а також лікарські препарати, виготовлені на їх основі, крім тих, які входять до офіційно затвердженого складу аптечки. П'яте питання. Ким складається спільне повідомлення про дорожню транспортну пригоду? Європротокол. 1. Поліцейськими. 2. Водіями транспортних засобів, що є учасниками ДТП. 3. Водієм транспортного засобу, винного в ДТП та потерпілим. 4. Всі відповіді вірні. Правильна відповідь номер 2. Спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол складається водіями транспортних засобів, що є учасниками ДТП.
Шосте питання. Що мається на увазі під часом реакції водія? 1. Час з моменту виявлення водієм небезпеки до повної зупинки транспортного засобу. 2. Час з моменту виявлення водієм небезпеки чи перешкоди для руху до початку вжиття ним заходів задля запобігання контакту з ними. 3. Час, необхідний для перенесення ноги з педалі акселератора на педаль гальмування. Правильна відповідь номер 2. Час реакції водія – це час з моменту виявлення водієм небезпеки чи перешкоди для руху до початку вжиття ним заходів задля запобігання контакту з ними. Сьоме питання. Дозволений рівень алкоголю в крові водія в Україні не повинен перевищувати: 1. 0,3 проміле. Варіант номер 2. 0,2 проміле. Варіант номер 3. 0,4 проміле. Правильна відповідь номер 2. Дозволений рівень алкоголю в крові водія в Україні не повинен перевищувати 0,2 проміле. Восьме питання. Де ви знайдете дані про допустиму масу причепа, обладнаного гальмами, для вашого легкового автомобіля? 1. В технічному паспорті. 2. У правилах дорожнього руху. 3. У страховому полісі. Правильна відповідь номер 1. Дані про допустиму масу причепа, обладнаного гальмами для вашого легкового автомобіля, ви знайдете в технічному паспорті. Дев'яте питання. Залишення водіями місця ДТП, до якої вони причетні, тягне за собою: 1. Накладання штрафу або позбавлення права керування транспортними засобами або адміністративний арешт. 2. Особа не несе відповідальність за втечу з місця ДТП. 3. Тільки накладання штрафу. Правильна відповідь номер 1. Залишення водіями місця ДТП, до якої вони причетні, тягне за собою накладення штрафу або позбавлення права керування транспортними засобами, або адміністративний арешт. Десяте питання. Оберіть правильне твердження однієї з умов використання спільного повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол. 1. Наявність у одного з водіїв чинного страхового полісу про укладання договору обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. 2. Наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів. 3. Наявність у водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів або посвідчення учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни або особи з інвалідністю першої групи. 4. Всі твердження вірні.
Правильна відповідь номер 2. Одна з умов використання Європротоколу – це наявність у обох водіїв транспортних засобів чинних страхових полісів, страхових сертифікатів «Зелена картка» про укладання договорів обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності. 11 питання. Ким проводиться огляд на стан сп'яніння? 1. Будь-яким лікарем. 2. Поліцейським на місці зупинки транспортного засобу в присутності двох свідків. 3. Лікарем закладу охорони здоров'я, який має право на проведення такого огляду. 4. Відповіді 1, 2 і 3. 5. Відповіді 2 і 3. Правильна відповідь номер 5. Огляд на стан сп'яніння проводиться поліцейським на місці зупинки транспортного засобу в присутності двох свідків, або ж лікарем закладу охорони здоров'я, який має право на проведення такого огляду. 12 питання. Для водіїв із досвідом водіння понад 2 роки максимально допустима доза алкоголю у крові становить 0,3 проміле. 1 так, 2 ні. Правильна відповідь номер 2. Ні. Допустима доза алкоголю в крові не повинна перевищувати 0,2 проміле. 13 питання. Результати особистого огляду або огляду речей офіційно повинні бути зафіксовані. 1. Складанням протоколу. 2. Відповідним записом у протоколі про адміністративне правопорушення або в протоколі про адміністративне затримання. 3. Робиться так, як зазначено у відповідях 1 або 2. Правильна відповідь номер 3. Результати особистого огляду або огляду речей офіційно повинні бути зафіксовані або складанням протоколу, або відповідним записом у протоколі про адміністративне правопорушення. 14 питання. Чи мають право посадові особи правоохоронних органів вилучати речі і документи під час затримання, особистого огляду або огляду речей? 1. Мають право вилучати будь-які речі і документи на розсуд посадової особи. 2. Мають право вилучати тільки ті речі і документи, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушення. 3. Мають право вилучати речі і документи, зазначені у відповідях 1 або 2. Правильна відповідь номер 2. Посадові особи правоохоронних органів мають право вилучати речі і документи під час затримання, особистого огляду або огляду речей тільки ті, які є знаряддям або безпосереднім об'єктом правопорушень.
15 питання. В'їзд водіїв на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора при закритому шлагбаумі тягне за собою. 1. Безкоштовне вилучення транспортного засобу. 2. Накладання штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом. 3. Усне попередження від чергового по переїзду. Правильна відповідь номер 2. Виїзд водіїв на залізничний переїзд на заборонений сигнал світлофора при закритому шлагбаумі тягне за собою накладання штрафу або позбавлення права керування транспортним засобом. 16 питання. Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування даним транспортним засобом, тягне за собою. 1. Адміністративну відповідальність. 2. Безоплатне вилучення транспортного засобу. 3. Кримінальну відповідальність. 4. Повторний медичний огляд. Правильна відповідь номер 1. Передача керування транспортним засобом особі, яка не має права керування даним транспортним засобом, тягне за собою адміністративну відповідальність, тобто штраф. 17 питання. За які правопорушення вас може бути позбавлено права керування транспортним засобом? 1. За керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. 2. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонено. 3. За порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна. 4. За керування транспортним засобом, не зареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку. 5. Відповіді 1, 2 і 3. Правильна відповідь номер 5. Вас може бути позбавлено права керування транспортним засобом за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, за виїзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через нього заборонений, а також за порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, тобто за ДТП. 18 питання. Водії, які керують транспортними засобами і щодо яких є достатні підстави вважати, що вони перебувають у стані сп'яніння. 1. Підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння. 2. Підлягають тільки огляду на стан сп'яніння. Правильна відповідь номер 1.
Якщо є достатні підстави вважати, що водії перебувають в стані сп'яніння, вони підлягають відстороненню від керування цими транспортними засобами та огляду на стан сп'яніння. 19 питання. Адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може тривати не більше ніж 1. 5 годин, 2. 3 години, варіант 3 – 4 години. Правильна відповідь номер 2. Адміністративне затримання не може тривати більше ніж 3 години. 20 питання. Який орган має право розглядати оскарження адміністративного затримання, особистого огляду, огляду речей, огляду, а також вилучення речей і документів, в тому числі посвідчення водія? 1. Тільки суд. 2. Тільки вищестоящий орган, вища посадова особа щодо органу, який застосував ці заходи. 3. Органи зазначені у відповідях 1 і 2. Правильна відповідь номер 3. Має право розглядати оскарження адміністративного затримання, особистого огляду, огляду речей, а також вилучення речей і документів може суд або вищестоящий орган, вища посадова особа щодо органу, який застосував ці заходи. Переходимо до наступних 7 запитань. Перше питання. Чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол, якщо шкода завдана третьому транспортному засобу, крім двох учасників ДТП? 1. Ні. 2. Так, якщо пошкоджено не більше 5 транспортних засобів. 3. Так, якщо шкода завдана третьому транспортному засобі незначна. 4. Так. Правильна відповідь номер 1. Ні. Європротокол не складається, якщо в ДТП пошкоджено більше, ніж 2 транспортних засоби. Друге питання. В разі завдання шкоди життю та здоров'ю учаснику, учасникам ДТП, чи складається спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол? 1. Ні, якщо є загиблі. 2. Ні. 3. Так, якщо шкода є незначною. 4. Так. Правильна відповідь номер 2. Ні, Європротокол не складається, якщо завдана шкода життю та здоров'ю учаснику або учасникам ДТП. Треба викликати поліцію. Третє питання. Чи можна скласти спільне повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду Європротокол у разі завдання шкоди об'єктам, крім транспортних засобів?
1. Жодне з тверджень невірне. 2. Ні. 3. Так, якщо власник пошкодженого майна не має претензій до учасників події. 4. Так. Правильна відповідь номер 2. Ні, не можна складати спільне повідомлення про ДТП, європротокол, якщо завдана шкода іншим об'єктам, матеріальним цінностям, крім двох транспортних засобів. Четверте питання. Адміністративне затримання Національною поліцією проводиться: 1. Тільки в разі вчинення дрібного хуліганства. 2. Тільки в разі порушення правил дорожнього руху. 3. Проводиться в разі вчинення правопорушень, зазначених у відповідях 1 і 2, з обов'язковим складанням протоколу про затримання. Правильна відповідь номер 3. Адміністративне затримання відбувається в разі вчинення дрібного хуліганства або в разі порушення правил дорожнього руху з обов'язковим складанням протоколу про затримання. П'яте питання. При огляді вашого автомобіля необхідною умовою є: 1. Присутність щонайменше двох свідків та двох поліцейських. 2. Присутність одного понятого та двох поліцейських. 3. Присутність двох понятих. 4. Присутність щонайменше двох поліцейських. Правильна відповідь номер 3. Необхідна умова при огляді вашого автомобіля – це присутність двох понятих. Шосте питання. При особистому огляді і огляді речей необхідною умовою є: 1. Присутність двох понятих. 2. Присутність щонайменше двох свідків. 3. Присутність одного понятого. 4. Присутність щонайменше двох поліцейських. Правильна відповідь номер 1. Присутність двох понятих – це необхідна умова при особистому огляді і огляді речей. Сьоме питання. За які правопорушення вас можуть позбавити права керування? 1. За в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений. 2. За керування транспортним засобом, не зареєстрованим або не перереєстрованим в установленому порядку. 3. За перевищення швидкості більше ніж на 20 км на годину. 4. За порушення вимог дорожніх знаків та розмітки. Правильна відповідь номер 1. Вас можуть позбавити права керування за в'їзд на залізничний переїзд у випадках, коли рух через переїзд заборонений.